Друзі, всім привіт! Сьогодні ролик для нових підписників, тому що минулого року ми вже робили таку приправу. Приправа називається п'ять овочів, її можна використовувати для супів, для борщів і для будь-яких других страв. І в кінці ролика я обов'язково покажу, як зберігати таку приправу, щоб вона не псувалася. Це дуже актуально, тому що, можливо, світла не буде, її можна зберігати без холодильника, і вона прекрасно зберігається. А також можна переслати комусь, вона витримає дорогу, витримає і місяць пересилки. Так що приступаємо. І для приправи п'ять овочів, з якої ми можемо приготувати взимку суп, борщ, будь-які другі страви, нам потрібно п'ять овочів, такі як цибуля, я взяла п'ятсот грамів, один кілограм болгарського перцю, пів кілограма моркви, вісімсот грамів кореня селери і один корінь пастернаку. І тепер моркву натремо на самій крупній терці. Моркву я брала таку, яка вже не буде зберігатися, можна брати саму міленьку, криву, рогату, яка у вас так, могли б ви її викинути або скормити кроликам, але ми приготуємо смачну приправу. Моркву розсипаємо на рівні сушарки, так, щоб були трішечки дирочки, щоб воно дихало. Так, це вже в мене піде в другу сушарку, другий рівень. І в цю ж миску відразу будемо натирати корінь селери. Я його почистила від шкірочки і натираю на цю ж крупну тертку. І селера пішла у нас наповнювати рівень. Так, тут не поміщається. Залишаємо, щоб повітря проходило. Третій рівень не дуже повний, ми доповнимо його пастернаком. Також натремо на крупній терці. Так, пастернак висипали, і тепер залишилось нарізати болгарський перець. Нарізати буду такими смужками, як ми нарізаємо на супчик. Цибулю також нарізаємо так, як на супчик, але не дуже мілко, щоб вона не просипалася через оці от отвори в нашій сушарці. Я раніше засушила вже зелену цибулю, пір'я цибулі, і засушимо ще ріпчату цибулю. І можна додати також зелень цибулі до цієї приправи.
Ну от і все, рівні ми заповнили. Тепер я відправляю в свою сушарку. Буду сушити при температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. І коли все висохне, я скажу вам час та вихід готової продукції. І час, скільки воно сушилося. Дуже важливо овочі, як тільки дістаєте з сушарки, накривати щільно, щоб сюди не потрапила ніяка комашка, ніяка моль. Першими в мене висохли це за десять годин морква, селера та пастернак. Я їх зібрала раніше, накрила, щоб вони були щільно недоступні для комашок. І тепер тільки що через дві години, це дванадцять годин, в мене висихала болгарський перчик. Ну і тут уже було трішечки добавки селери, я вже так залишила, надіставала. І цибуля також висихала трішечки довше. Цибулю і перчик на дві години довше. Друзі, ще раніше, влітку, коли була зелена цибуля, я також її підсушила в сушарці. І додам, ви дивіться, що, які ви приправки до супа додаєте, ті можете й додавати. Кріп та петрушку можна окремо, тому що цю приправу ми кинемо за двадцять минут до готовності в суп, а петрушку та кріп сушений можна за одну-дві хвилинки. Тому я зелень окремо сушу. І тепер нам потрібно все перемішати. Можна пересипати сіллю, друзі, і залишити так. Але тоді потрібно дуже багато ємкостей, дуже багато баночок. І я трішечки її уплотняю, щоб менше займало місця. І щоб також сіллю пройшлися всі шматочки овочів, тоді буде надійно, що наша приправка не зіпсується. Ось так беру порціями, поділю на, десь приблизно на три частини приправу і візьму десь столову ложку, отак, бачите, на око, солі. Сіль дрібненька має бути, бажано, щоб була дрібненька, щоб вона обволікла всі наші шматочки овочів. І тепер пропустимо через блендер. Можете подрібнювати до такої фракції, яка вам до вподоби, яку ви зазвичай додаєте в суп. Я ось, бачите, хочу, щоб шматочки все-таки були, але її вже стало трішечки менше. І нам тепер потрібно викласти в банку. Вже пішов зовсім другий аромат. Тепер беремо суху банку. Ми знаємо, що лаврове листячко відлякує всяких кума-, комашок, тому не жаліємо, воно тут не завадить. Додаємо на дно лаврове листя і висипаємо нашу приправу в банку. І так я переблендерю всі овочі.
Якщо нема блендера, друзі, можна просто додати сіль і ось так руками, поки овочі сухі, вони також подрібняться, але добре перемішати сіллю. Доповнюємо банку або ємність, яка у вас є. В минулому році я робила маленькі баночки, а цього року покладу в одну велику. І так як мені потрібно буде пересилати, то я буду в літрові баночки класти. Так, і ось тако, також лавровий листочок кладемо щедро. Також ще дрібку солі присипаємо, щоб це було несмачно будь-яким комашкам. Плотно закриваємо, і наша така приправа буде зберігатися на кухні, не потрібно ні холодильнику. Ви собі взяли в бульйончик або в воду, додали трішечки картоплі, додали дві-три ложки приправи, і у вас уже готовий супчик. Не потрібно бігти в магазин, нема на городі нічого, а у вас все вже заготовлено. І подивіться, скільки приправи у нас вийшло із тієї порції овочів, яку ми заготовлювали. А якби ви пішли в магазин, то я думаю, що біля двадцяти гривень ви заплатили б за дві-три ложки ось такої чудової приправи п'ять овочів. Все, закриваємо і будемо доповнювати. Знову одну сушарку заповнимо овочами і будемо сушити далі. Я вам хочу показати, як я сушила в минулому році, ось так в сушарці, таким же чином, тільки болгарський перець різних кольорів. І бачите, він чудово зберігається. У мене в пластмасовій баночці зберігається ось так. Також лавровий листочок кладу зверху, сіль, сіллю злегка просолила. І можна додавати болгарський перець, і не потрібно його заморожувати. І також ще така приправка у мене з минулого року, яку ми разом з вами робили. Бачите, чудово зберігається, нема ніякої павутинки, нічого. Тому, друзі, поки зараз сезон, поки на базарі все дешево, тому що жовтень місяць – це самі дешеві овочі на базарі. Самі овочі, які ми останні збираємо з городу, можна засушити <laughs> і бути спокійними зимою. Всім бажаємо смачного, всім бажаємо мирного неба, перемоги Україні і пока-пока.